Доброго вечора, ми з України. Учасники благодійного проєкту з такою назвою вчергове довели – сила українців у єдності. Волонтери Вінницького козацького полку імені Івана Богуна і громадської організації «VinnSolard» організували творчий благодійний вечір, на якому оголосили збір на позашляховик для сто сімдесят першого батальйону сто двадцятої бригади.
Взагалі перемога українців в об'єднанні. Це було видно тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, які б між нами відносини не були, хто би ми не були, ми всі об'єдналися, і це призвело до того, що ми відсунули ворога з тих територій, на які він прийшов. І на сьогоднішній день дуже важливо, щоб всі організації, які є, окремі волонтери об'єднувалися, того що спільно легко Путіна бити, гатити всіх цих рашистів і виганяти з нашої країни.
На двох автівках, придбаних з виручених коштів від попередніх благодійних проєктів, проведених, зокрема, і у Польщі, наші військові вже виконують бойові завдання на нульових позиціях.
Дуже важливо, щоб кожен українець працював на перемоги, задля перемоги, заради перемоги і щось робив. Кожен на своєму місці, на робочому місці, в волонтерській діяльності, будь-де. Тому що ті хлопці і сьогодні на передовій, вони якби наш щит і наш меч, і їм треба допомогти. А допомогти треба, ну, кожен має свої можливості допомогти.
Зробити свій внесок в перемогу можна було, придбавши квитки на концерт за участю двох гуртів «Мокоша» та «Анця», а також купуючи вироби подільських майстринь на благодійній ярмарці. А ще усі охочі могли вплести свій мотузок-оберіг в маскувальну сітку та кікімору, які невдовзі захищатимуть від ворожих поглядів наших військових. За донат тут також пригощали смаколиками, приготовленими власноруч волонтерами Центру громадської організації «VinnSolard».
Ми хотіли би підтримувати, окрім пісень, окрім творчості, мистецтва, окрім ярмарки, окрім майстер-класів з виготовлення маскувальних засобів для наших захисників, ми хотіли би ще наголосити, що наші вінничани, вони створюють якісний культурний продукт, яким популяризують Україну, Вінниччину, в першу чергу, в усьому світі.
Зокрема, фольклорний гурт «Мокоша» Вінницького фахового коледжу імені Миколи Леонтовича цього вечора виконав відомі хіти Євробачення українських гуртів «Go Away» та «Калош». А запрошений з міста Мукачева молодий прогресивний гурт «Анця», який цьогоріч також брав участь в відборі до співочого конкурсу, закружляли в танку найменших глядачів.
В перервах між виступами проводили благодійний аукціон. Серед лотів були витинанка відомої подільської майстрині Наталії Гуляєвої, картина «Мукачевський замок» вокалістки гурту «Анця», пішли з молотка і частини літака вінницького льотчика Карая, а також футболка від вінницької дизайнерки Світлани Теренчук з зображенням біологічної зброї України. Цей лот йшов у парі з маркою з ідентичним принтом, яку просто на сцені філармонії керівник Вінницької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Володимир Шаловінський та авторка малюнку погасили.
Кожен українець зараз формує імідж з нашої України на міжнародній арені. І для мене велике щастя, що я є маленька частинка, так як і кожен з вас, нашої великої України. Слава Україні!
Організатори проєкту відзначили, вечір був щедрий не лише на історичні події, а й на донати. Завдяки креативному волонтерству вдалося зібрати близько шістдесяти тисяч гривень. Вже найближчим часом їх витратять на автівку для сто сімдесят першого батальйону сто двадцятої бригади Збройних сил України.